Історія повторюється, Сергій Ребров знову викликав збірну України вже травмованих гравців. В понеділок стало відомо, що Олександр Зубков не приєднається до збірної України, тому що в останньому матчі чемпіонату Туреччини він отримав травму, замість нього довикликали Олега Очеретька. На наступний день стало відомо, що в черговий раз Віктор Циганков не допоможе збірній України, тому що він приїхав вже травмований. Як це було в вересні, зараз також. Але на минулому тижні головний тренер Жирони казав на прес-конференції, що Віктор почуває себе недобре, але його викликали в збірну України і там будуть вирішувати, чи зіграє він за збірну. Історія повторюється. Олександр Тимчик отримав травму на вихідних у матчі «Динамо Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», але також приїхав в збірну, а зараз покидає розташування. Навіщо це робиться? Навіщо? Що це було в вересні місяці, що зараз в вересні Яремчука викликали, але він навіть не приїхав, тому що він в клубі вже був травмований. Миколенко приїхав травмований, Циганков приїхав травмований. Навіщо це робити? Чому не дати шанс комусь іншому? Якщо ви навіть дізналися, що футболіст травмований, але ви його викликали в збірну, у вас є час там день-два. Викликайте когось іншого, давайте шанс. Викликайте нові, нові обличчя. Незрозуміло, навіщо це робиться. Ну, це робиться для того, щоб за день, за два до матчу на прес-конференції казати, вже, вже казати перед матчем, знаходити якісь відмазки, що у нас не було гравців, ми не змогли нікого довикликати і щось інше казати. Що ви думаєте з приводу цього? Напишіть у коментарях. Навіщо він це робить? Навіщо Сергій Ребров це робить знову і знову? Дякую всім за перегляд, вболівайте за збірну України та діліться цим відео з друзями, ставте вподобайки. Гарного всім вечора!